Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 259 повідомлень про події та правопорушення, з них 43 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано один факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також співробітниками поліції на вихідних було виявлено два факти незаконного зберігання зброї та боєприпасів.
За обома фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану: не порушуйте комендантську годину, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
17 грудня о 19:34 за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Родинське по вулиці Пушкіна. Горіла перегородка біля печі.
Пожежу було локалізовано о 19:58, ліквідовано о 20:11. Пожежею знищено дерев'яну перегородку на площі 3 квадратних метрів і пошкоджено перекриття стелі на площі 3 квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Працівники ДСНС вкотре закликають громадян дотримуватись правил безпеки.
Перевірте піч або камін перед використанням, переконайтеся, що вона у хорошому стані і не має жодних пошкоджень. Завжди керуйтеся вказівками та рекомендаціями виробника для конкретної пічної системи, яку ви використовуєте. Виконання цих правил допоможе забезпечити безпечну та ефективну роботу пічного опалення.
Порушення правил пожежної безпеки, недотримання рекомендацій з правильної експлуатації приладів обігріву та пічного опалення, несправність електричного, газового обладнання – це перші причини смертельних випадків та травмувань на пожежах. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.